Олександр ще на початку Великої війни міг скористатися робочою броню, але записався до місцевої самооборони, а потім добровольцем пішов на фронт. Незважаючи на тяжке поранення у березні 23-го року під Кремінною на Луганщині, ампутацію ноги, нині він знову у строю.
Ну, я ще з перших днів був впевнений, що ми переможемо, то що вони прийшли на нашу територію, ми захищаємо, і ми в цьому праві. Це наша територія, наша держава, і ми тут живемо.
Фронтове побратимство і віра у перемогу людяності та справедливості – саме це мотивує 36-річного командира взводу не полишати зброю навіть після поранення. А ще Олександр знаходить у собі сили виходити на спортивні майданчики для ветеранів та військових з пораненням. На станції метрополітену «Історичний музей» зібралися шанувальники високої музики, пересічні перехожі, пасажири потягів, аби послухати концерт «Музика незламного міста» від студентів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського та колективу Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка відкрилася виставка світлин журналіста, поета, волонтера Леоніда Логвиненка, який з перших днів широкомасштабної війни фіксував події, які відбувалися в Харкові та за його межами. Це вже четверта його персональна виставка. Як зазначалося під час творчої зустрічі з автором робіт, нова фотоекспозиція, яка налічує лише кілька десятків робіт, є невеликою частиною проєкту «Тінь війни». 12 постраждалих цивільних, вщент зруйновані квартири на двох останніх поверхах харківської п'ятиповерхівки. Вибиті шибки у сусідніх будинках вигоріли або пошкоджені щонайменше 14 автівок. Такий результат чергового нічного прильоту російських кабів у будинок на Північній Салтівці. За інформацією обласної військової адміністрації, 2 жовтня ближче до опівночі ворог скинув на Харківщину з двох Су-34 5 керованих авіабомб. Три з них впали на Харків. Постраждали Салтівський та Шевченківський райони міста. У перші вихідні жовтня у Харківському екопарку стартує одне з найулюбленіших осінніх свят – бал хризантем. Цьогоріч фестиваль «Королеви осені» присвячується учителям. На жаль, він другий воєнний і поступається мирним балам за масштабами, тому кажуть, це міні-бал.
Десь 1000 квітів для прикрашання клумб, арок, стійок.